Всім привіт! З вами Ганс. Це відео буде не про міни, а про сприйняття реальності навколо нас і мій власний погляд на деякі речі. Для постійних глядачів не секрет, що я вихідець із Скадовська. Це курортне містечко на березі Джарилгацької затоки на півдні лівого берега Херсонщини, наразі досі окуповане. В Скадовську ж я і зустрів повномасштабне вторгнення, перший день якого кардинально змінив мій світогляд і сприйняття такого явища, як Росія. До двадцять четвертого лютого ніхто не вірив, що спиртососи наважаться напасти на Україну. Дехто навіть сподівався, що ми колись вирішимо питання з Кримом та ОРДЛО мирним шляхом, що вони нам якісь брати, між нами може бути щось спільне. Дехто відкрито закликав іти на якісь поступки, кричав, що його угнітають. І чомусь таких потвор не називали зрадниками, більше того, вони складали значну частину нашої владної верхівки. Особисто для мене сама перша ракета, яка полетіла в наш бік, одразу стерла всі умовності. Ворог показав своє справжнє обличчя і жодних сумнівів щодо того, як з ним поступати, не лишилося. Кожна ж наступна ракета чи колона техніки, які їхали повз нас сотнями, тільки додавала мені ненависті. Перші дні було важко. Ніхто не знав, що робити. Місцева влада або бездіяла, або пішла на співпрацю з слаптепльотами. Тому я вирішив діяти самостійно. На щастя, навколо мене були надійні товариші, в яких я не сумнівався ні на хвилину. Але їх було мало. Від всіх інших доводилося тримати наші плани в секреті і діяти максимально скритно. Результати такої діяльності й досі радують моє серце, але я чудово усвідомлював, що нас знайдуть рано чи пізно. До того ж були і інші моменти, через які довелося покинути партизанську діяльність і виїхати на підконтрольні Україні території. Доля привела мене в третю штурмову, і це прекрасне місце для того, щоб реалізувати мою ненависть до ворога фізично. Але я не на секунду не забуваю ще й про інформаційну складову цієї війни, тут же складніше. Для мене все просто. Я ненавиджу все російське. Я відмовився від їхньої мови, хоча все життя розмовляв нею. Я не купую товарів, які приносять прибуток ворогу, не вживаю жодного російськомовного контенту. Навіть Цоя і Сектор Газа більше не слухаю. І на коментарі ворожою мовою теж не відповідаю. Чи я щось втратив? Та ні. Став вдосконалювати своє володіння англійською, це відкрило переді мною цілий світ. Не думаю, що для моїх глядачів було секретом, що упирюги нічого свого створити ніколи не могли. І практично весь російськомовний інтернет – це погана копія англомовного.
Причому насправді лише якоїсь його частинки. Чи це просто почати розмовляти українською, підтягнути рівень англійської і забути про існування мудацької культури? Звісно, що ні. Але до цього можна рухатись потроху. Спочатку я видалив недомову з усіх своїх гаджетів і почав писати повідомлення виключно солов'їною. Далі для всіх додатків, де немає українського інтерфейсу, вибрав англійську. Відписався від усіх ворожих каналів, став слухати більше англомовних пісень і дивитися англомовних же відео. Поміняв налаштування браузера, щоб не бачити чмошного контенту в результатах пошуку. Український YouTube зараз розвивається шаленими темпами. Є що подивитися в нашому сегменті. Не вагайтесь, почніть прямо зараз. Вже скоро два роки ми даємо по щам освободителям. Але нам потрібен міцний тил, і мова – це наша зброя, яку може мати кожен українець. Ми ж надамо вам можливість навчатися і самодосконалюватися. Будемо бити вражину до самої перемоги. Слава українській нації і кожному справжньому українцю!